А о пів на четверту ранку росіяни скинули півтонну бомбу на житлову висотку у Харкові. Зруйновано під'їзд будинку з першого по третій поверхи. Пошкоджені житлові будинки поряд, п'ять автомобілів та виходи станції метро. Зараз на місці влучання працює наша Ірина Антонюк. Іро, що відомо зараз про кількість загиблих і постраждалих, у якому стані поранені?
Марино, вітаю. На щастя, через ці удари по Харкову ніхто не загинув, але кількість постраждалих дуже велика і вона буквально росте з кожною годиною, тому що дуже багато людей лише зараз на ранок звертаються до лікарів. Та цифра, про яку ми знаємо на зараз, це потерпіло двадцять п'ять людей. Але у всіх легкі поранення, шість людей госпіталізовані, вони отримали саме поранення від уламків скла, яке летіло на них вдома, власне, тому що люди всі знаходилися вдома в момент цього удару. І бачимо, що вже зараз, ближче до опівдня, дуже багато потерпілих повертається до себе додому, намагаються зайти до своїх зруйнованих квартир. І з однією із таких поранених, пані Нелією, нам вдалося поспілкуватися. В неї її зараз оглянули лікарі і відпустили ненадовго додому, щоб вона змогла дістатися до своєї квартири. Ось що вона нам розказала про те, як це все було.
Ні з того, ні з цього на тебе падає балкон, стекло, стекло летить прямо на голову. Це витрусювали все, і, коротше, тут з носа кров тече. В общем, з перепугу не поняла, куди йти і що, що робити, ні, ні вилізти, ні пролізти. Коли тут прийшли ті самі, скора приїхала одна, друга, вони мене на руках понесли аж за дом.
Власне, пускають зараз людей з верхніх поверхів, дванадцятий, десятий, для того, щоб вони змогли забрати свої речі. А квартири, як і квартира пані Нелі, вона, які от на, з першого по третій поверх, вони зруйновані повністю, і там взагалі, скоріш за все, немає чого рятувати. Ось така ситуація, Марино.
Іро, завали ще розбирають. Що кажуть рятувальники, коли зможуть завершити?
Марино, за тією інформацією, яка є на зараз, попередньо під завалами не має більше знаходитися люди. Рятувальники ще вночі вивели всіх мешканців будинку і тих, кого були поранення, передали медикам. А от руйнування настільки значні, що дійсно розбор завалів він й досі триває, повністю весь будинок відключили наразі від всіх комунікацій. І е, поки що от масштаби оцінити не можуть навіть рятувальники-комунальники до завершення повністю робіт. Але те, що видно зараз, і те, що вже встигли підрахувати комунальники, вибиті майже всі вікна в цьому великому будинку на сім під'їздів дванадцятиповерховому. Це понад п'ятсот вікон. Ось що нам розказали в районній адміністрації.
На теперішній час тривають роботи з розбирання завалів, працюють експерти, і тільки після їх остаточного висновку можна буде сказати про масштаби руйнувань, про об'єми і що потрібно робити для того, щоб повністю це усунути.
Чи зможуть мешканці цього будинку пошкодженого повернутися сьогодні вночі ночувати до себе додому? Наразі поки що не зрозуміло, але в міськраді вже наголосили на тому, що дадуть прихисток абсолютно всім у міських гуртожитках, хто його потребує. Залишитися просто неба на ніч нікому не дадуть. І тут неподалік пошкодженого будинку вже організували такий виїзний ЦНАП, де всі потерпілі, всі, в кого є ушкодження майна, можуть звернутися і зафіксувати свої звернення і власне руйнування. Ось така інформація. Марино.
Іро, дякую тобі. Ірина Антонюк про атаку на Харків під ранок. Ворог скинув на житловий будинок півтонну бомбу.